У четвертій музичній школі свято інструментальної музики і танцю.
Започаткували ми це разом з творчим колективом і солістами музичної школи нашої, а також з прекрасним колективом «Любава», колектив народного танцю «Любава» школи мистецтв номер один під керівництвом талановитої викладачки Катерини Маркіної. І також наші колеги, наші гості, вони працюють в музичному коледжі нашому криворізькому, вони з радістю до нас приєдналися і сьогодні буде лунати від них музика. Дуже приємно і корисно тим, що сьогодні на сцені будуть разом виступати учні і викладачі.
Для педагогів це підтвердження професійної майстерності, а для учнів участь у концерті – мотивація для подальшого творчого зростання. Артисти на сцені, глядачі у залі поринули в атмосферу ритмів.
Від старовинного танцю мінуету, полонезу, алібанди, сарабанди до пристрасного танго, лібертанго, ча-ча-ча і народними українськими танцями. Приємно бачити переповнену залу в нашій школі і хочу сказати велике дякую, тому що багато прийшло наших друзів, це університет третього віку, студенти металургійного району, університету третього віку. Вони з задоволенням приходять на наші концерти і ми дуже з ними співпрацюємо тісно. А також сьогодні присутні батьки і постійні наші відвідувачі всіх наших концертів. Ми щиро дякуємо за довіру і за зацікавленість в нашій творчості.
Лекція-концерт «Танці народів світу» занурила учасників в історію та стилістику різних танців.
Тому сьогодні ми почуємо різні інструменти, різні танцювальні номери, різні танці, які були раніше і які є зараз. Я заграю танець, який був дуже давно, це танець мінует. Також будуть танці вже більш сучасні, це танго. І всередині та польський танець мазурка буде таких декілька виступів. І взагалі хотів тільки сказати, що я от виявляюсь випускником цієї школи, і так от склалося, що тепер тут і працюю, тому теж дуже приємно приймати участь в таких заходах. Хочеться, щоб і людям було цікаво, і щоб приходили на такі концерти і далі.
І легким шурхотом бальних суконь. Зустрічайте!
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.